Правда.
І здоров'я вам крепко.
Я... І оце сама приробляю.
А ну ще раз скажіть, як казав тато.
Ні, не, не записуйте.
Чого? Чого? Ви ж така прекрасна.
Тільки ще в- туди не поде, бо син мене повісить.
Та ні.
Херовато казав тато, ну нічого, попустить.
Ні, а мал. А, херувато, не маловато.
Херовато.
Ну як вам торгується тут?
Нормально. Тільки не записуйте в Ютуб, бо вас розстріляю.
Чого? Ви мене розстріляєте.
Да я шуткую.
Все, смерть моя прийшла. А ви звідки?
Не скажу, а мови шпіон з Красиловки.
Требухова?
Тільки, пожалуйста, не пишіть, бо син мене вб'є.
Красиво. Ой, та ви така чудова. А як вас звати?
Ніна Петровна крива й неровна.
О, ви чудова. Ну як? Я вас покажу.
Не надо, ви що?
Не обіжайтеся.
Не надо, будь ласочка.
Ні, ну на хороших людей треба показувати.
Не, не надо, бо, пожалуйста, не надо.
А,
А чеснок у вас какую цену?
Ніна Петро.
Це ж я кажу на приколи, люди будуть радуватися.
Звісно, треба таких людей показувати, правильно?
Да.
І син, син тільки
Воно ж люди радуватися.
Боже, син мене то з'їсть.
похвалив.
Скаже, мамо, мамо.
А огурцы у вас какую цену?
То ж тік-ток відкриваєш і
Женщина.
Да, що?
давай листай.
60.
Треба своїх хороших людей показувати.
А эти?
Та я.
20. Боже, Боже.